Вітаю! Традиційно у цій порі ми говоримо про події Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску. На Стрийському цвинтарі не буде дерев. Пам'ятник воїну на Майдані ринок депутати хочуть демонтувати. В Україні знову вироблятимуть славути. На місцевому цвинтарі вирубають всі дерева. Щоб уникнути пошкодження могил та пам'ятних знаків, як це було у Львові та Трускавці, комбінат комунальних підприємств вирубає дерева, які можуть це спричинити. З місцевого бюджету на ці роботи виділено шістдесят тисяч гривень.
У Стрию дбають про безпеку мертвих. Міський голова Роман Шрамов'ят розпорядився зрізати всі дерева на місцевому кладовищі. Підштовхнули на такий крок випадки у Львові та Дрогобичі. Там через сильний вітер старі дерева пошкодили пам'ятники та хрести. У Стрию таких неприємностей негода не робила, проте для того, щоб запобігти руйнувань, на цвинтарі вирішили зрізати всі дерева. На перший етап робіт міського бюджету виділили шістдесят тисяч гривень.
Ці дерева, які є, вони мають купу років, і вони є старі, і вони загрожують обвалу. Обвалу, значить, пам'ятників, які знаходяться тут на території кладовища.
Чищення кладовища від небезпечних столітніх дерев – це не тільки витрати, кажуть комунальники. Значна частина деревини піде на дрова у місцеву лазню. Та для цього треба добре попрацювати висотникам, адже вирубувати дерева на кладовищі справа зовсім непроста.
Досить серйозні дерева, де треба знімати, їх знімати досить акуратно і маленькими частинами. І практично все ми працюємо шнурками. Як ми видимо, то кладовище, і так просто дерево положити, як ми деколи, де доступні місця, ми не в змозі.
Поки дбають про безпеку пам'ятників, на старому кладовищі думають про те, як покращити стан нового цвинтаря. На це голова міста Роман Шрамов'ят запропонував виділити сто двадцять тисяч гривень. Вже скоро проходи між гробами будуть акуратно заасфальтованими.
В цьому році на цьому кладовищі у нас планується зробити дуже багато роботи. Значить, тут виділено на сьогоднішній день сто двадцять тисяч містом для того, щоб зробити асфальтні доріжки, для того, щоб зробити, значить, розбити сектора нові. І ці асфальтні доріжки в цьому році будуть зроблені обов'язково.
Ще одним досягненням є громадська вбиральня на території цвинтаря, єдина у місті. Тепер відвідувачі кладовища матимуть де помити руки.
Чи потрібне місту символ більшовицького режиму? Цим питанням перейнялися депутати Стрийської міської ради. Вони звертаються до громадських організацій, партій та жителів міста підтримати їх у ідеї демонтувати пам'ятник воїну на Майдані Ринок.
Ця споруда красується у Стрию з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Повна назва її – «Воїнам-визволителям від трудящих Стрийщини в честь двадцятиріччя перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні». Як заявляють депутати, вже в самій назві є повне фальшування історії Другої світової війни і участь в ній українців. Депутати також наголошують, що пам'ятник не становить мистецької цінності і не перебуває під охороною держави, не є внесений у каталог-довідник пам'ятки історії та мистецтва Львівської області. У неділю, п'ятнадцятого лютого, на цю тему у міському будинку культури відбудеться круглий стіл, початок о вісімнадцятій годині. У вірян запитують. Комісія з підготовки та проведення собору Стрийської єпархії вивчає думки вірних щодо священства та священичої гідності. дві тисячі дев'ятий рік проголошений роком християнського покликання. Стрийська єпархія планує провести ряд заходів, серед яких чільне місце посідає єпархіальний собор, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого цього року. Делегатами та учасниками собору буде понад сто осіб з числа єпископів, священиків, богосвященних осіб та мирян. Для більш ефективного проведення такого важливого заходу у сфері євангелізації комісія з підготовки собору просить вірян висловити свої думки щодо таких питань. Як ви розумієте священство та священичу гідність, якими особистими якостями має володіти священик? Свої роздуми можна надсилати за адресою місто Стрий, вулиця Шевченка, вісімдесят, абонентська скринька сорок дев'ять. Відновлено розслідування смерті українського композитора Володимира Івасюка. Цим зайнялася Генеральна прокуратура України. Про це повідомив начальник прес-служби Генпрокуратури Юрій Бойченко. Цитую: «Не так давно в Генпрокуратуру звернулися сестри покійного музиканта. Вони не визнають факт суїциду. Зараз створено невелику слідчо-оперативну групу. Вона виїхала до Львова, проводить опитування свідків. Є питання, на які потрібно дати відповіді, але перспективи поки що не зрозумілі. Однак усі білі плями потрібно усунути, підкреслив Бойченко. Нагадаємо, відомого композитора знайшли повішеним у лісі неподалік від Львова у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. За офіційною версією радянських правоохоронних органів, смерть Володимира Івасюка вважалася самогубством. В Україні знову вироблятимуть «Славути». Корпорація «Укравто» і філіал «АвтоЗАЗ-Сервіс» заявили про продовження виробництва автомобілів «Славута» і продажу в автосалонах дилерської мережі. Випуск запорожців автомобілів марки ЗАЗ був припинений у зв'язку зі звільненням виробничих потужностей для збірки рентабельніших моделей «Шевролет» і «Лада». Нагадаємо, у вересні з конвеєра Запорізького автомобілебудівного заводу, як передбачалося, зійшов останній ЗАЗ «Славута». Теперішнє покоління менш витривале, заявляє начальник відділу охорони здоров'я Стрийського міськвиконкому Осип Бегей. У минулому році у нашому місті зафіксована цифра тридцять три відсотки. Це рівень смертності працездатного населення. Масовість пов'язана із вживанням алкоголю, стверджує головний медик міста. сорок п'ять відсотків від всіх померлих – це люди поза вісімдесят років. Наше покоління до таких років просто не доживає.
Львів хочуть реконструювати за прикладом Дрездена та Берліна. Проект втілюється за фінансування німецького банку, який надав місту п'ятсот тисяч євро. За місяць роботи німецькі експерти вже встигли проаналізувати транспортну інфраструктуру міста і окреслити основні напрямки роботи. Відтак, за приклад, візьмуть стратегії транспортного руху Берліна та Дрездена. Увагу буде зосереджено на кількох напрямках – зробити проїзд більш комфортабельним, оптимізувати тарифи та зменшити транспортні затори у Львові, які виникають через високий попит на громадський транспорт і малу пропозицію, запевнив представник консорціуму Клаус Райтхарт. Не виключено, що стратегією буде передбачено закриття центральної частини міста для проїзду громадського автотранспорту, а ще появу велосипедних доріжок. Кунсткамера Романа Іваничука. дванадцятого лютого у літературній вітальні, яка діє при Народному домі Стрия, відбудеться презентація нової книги Романа Іваничука «Моя кунсткамера». Шанувальники таланту письменника, громадського діяча, Героя України приурочили цю зустріч його вісімдесятиріччю. Разом з ювіляром до міста прибудуть письменники та видавці Львова. Ініціаторами зустрічі виступила просвіта Стрийщини. п'ятнадцятого лютого виповнюється двадцять років виведенню військ із Афганістану. Спілка ветеранів Афганістану міста і району запрошує на урочисті заходи з нагоди цієї дати. чотирнадцятого лютого о дванадцятій годині урочистості відбудуться в міському будинку культури. п'ятнадцятого лютого о десятій годині у храмі Благовіщення, а о тринадцятій біля пам'ятника воїнам, загиблим у Афганістані, пройдуть панахида і покладання квітів. На завершення випуску прогноз погоди. Спонсор рубрики «Салон одягу «Парадіз». Метеопрогноз інформує, що в четвер дванадцятого лютого на Стрийщині передбачається хмарна дощова погода. Вітер північний два шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот двадцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість вісімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі та вдень від одного градусу морозу до одного тепла.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіз». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіз». Торгівельний центр «Орлан».
На сьогодні це все. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Дякую, що були разом з нами.